Наскільки Хамас знищений, знекровлений, загнаний в ці підземні тунелі, чи вже все?
Ви пам'ятаєте, наскільки жорстко. Але тут важливо те, що отримуючи, по суті, поразку за поразкою на полі бою, вони обігрували за великим рахунком, і це моя думка і багатьох експертів, інформаційно Ізраїль. Тому що вони показували страждання дітей, там, гуманітарні кризи. Як кажуть наші колеги ізраїльські, дуже часто перебільшені, там, мультипліковані в рази, іноді підставні. Тому вони за великим рахунком програли інформаційно. І я думаю, це десь теж сприяло тому фактору, що вони погодилися на мирні перемовини і змушені були на них іти, тому що, на жаль, для них вони не змогли. Тут, до речі, у нас є схожі моменти, тому що, напевне, що порівняно з Росією у нас не такі великі інформаційні можливості. І тут, як і ми, так і вони, використовуємо всі наявні можливості, щоб доводити свою думку, іноді якісь нетрадиційні, там, офіційні, неофіційні. Тому тут десь є, вони теж так вважають, що десь є схожість у нас.